Панове, мої найщиріші шанування. Слава Україні! До вашої уваги перший у новому році випуск нашого «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Отже, ми починаємо. Сьогодні у випуску. До критичності один крок. Фахівці радять не чекати наказу профільного міністерства. На все про все лише 1,5 місяці, до 20 лютого слід оновити ліцензії. Новий статут АсМАП – перспектива чи реальність, які пропозиції напрацювала робоча група. Прихід нового року не залишив за бортом величезну купу старих проблем у галузі міжнародних автоперевезень. Вочевидь, головна з них – це необхідність переоформлювати статусу критичності автотранспортних підприємств, без чого, як відомо, неможливо забронювати персонал, зокрема й водіїв-міжнародників. Ситуація ускладнюється тим, що Міністерство розвитку громад та територій досі не змогло офіційно встановити свої критерії для надання підприємствам такого статусу. Втім, за словами фахівців нашої галузі, чинних правил також цілком достатньо для того, аби не залишитися за бортом.
Наразі йде погодження цього наказу з Мінекономіки і Міноборони. Наскільки нам відомо, він повернутий на допрацювання. В деталі ми поки не вникаємо. Моя особиста думка, що нашим міжнародним перевізникам нема чого чекати цей наказ. Наголошуємо, що у нас залишилось два критерії. Фактично вони визначені в постанові Кабінету міністрів. Це відсутність заборгованість по податкам і заробітна плата не менше, ніж 20 тисяч середня по підприємству. Це обов'язкові критерії. При наявності ліцензії на перевезення можна звертатись до Міністерства інфраструктури. Як тільки люди за четвертий квартал здадуть звіти і у них буде підтвердження, що вони відповідають цим критеріям, вони можуть, не чекаючи на наказ міністерський щодо визнання критеріїв, вже подавати, і Міністерство інфраструктури буде розглядати в рамках 76-ї постанови.
Наступна, скажімо так, традиційно різдвяно-зимова проблема для перевізників – це не зовсім адекватна поведінка польських фермерів, котрі полюбляють своє міжсезоння проводити на українському кордоні. На початку 2025-го аграрний сектор наших західних сусідів також не сидить, склавши руки. Учора у Варшаві вже відбулися певні акції протесту, безпосередньо пов'язані з українським експортом.
Сподіваємося, що ці заходи не переростуть в страйки на кордонах. Дуже сподіваємось.
Принаймні сьогодні виглядає так, що вони страйкують там, де потрібно, в центрі Варшави, біля представництва Європейського Союзу в Варшаві. Багато питань до Європейського Союзу, до Урсули фон дер Ляєн. І там нехай вони їх задають, а не на кордонах.
Умовний польський слід присутній і в цьогорічному розподілі багаторазових книжок ЄКМТ. Їхнє видання саме в розпалі і триватиме до 17 січня включно. Однак багато перевізників залишилися незадоволеними результатами розподілу.
Всі задають одне питання, чого так мало, чого мало книжок, чого мало прав. І тут треба сказати велике дякую нашим друзям-полякам, тому що вони в МТФ добились того, що нам зняли 100 базових квот, що привело відповідно до зменшення фізичних книжок ЄКМТ. І дуже болюче питання для нашого ринку, але маємо те, що маємо, і сьогодні ми, на жаль, нічого вдіяти не можемо.
Утім, навіть за таких умов перевізникам, котрі мають можливість отримати книжки ЄКМТ, варто поквапитися. Адже станом на вчорашній ранок було видано заледве третину від усіх наявних документів, а половина терміну, відведеного на їхнє видання, уже позаду. Йдемо далі. Секретаріат АсМАП нагадує, до 20 лютого цього року перевізники мають оновити дані до діючих постійних ліцензій. Така необхідність випливає з урядової постанови номер 712, що набула чинності ще 20 серпня минулого року. Відповідно до цього документу, серед іншого, Укртрансбезпека припинила видання ліцензій на період дії воєнного стану. Але інший пункт постанови зобов'язав перевізників упродовж півроку, тобто саме до 20 лютого, подати відомості про свої транспортні засоби та кольорові фотокопії свідоцтв про їхню реєстрацію.
Але також, згідно закону про ліцензування видів господарської діяльності, це стаття 15, передбачено, що у разі, якщо протягом певного періоду відбуваються будь-які зміни, ліцензіат протягом місяця зобов'язаний оновити ці дані. Тобто асоціація рекомендує оновлювати дані не тільки стосовно транспортних засобів, а також і стосовно матеріально-технічної бази, кваліфікованого персоналу, а також даних по водіям,
Наголошуємо, на сайті АсМАП України є посилання на інструкцію Державної служби з безпеки на транспорті, яка стосується цього важливого питання.
а також на семінар, який був проведений Укртрансбезпекою з роз'ясненням найбільш гострих питань перевізників. Просимо вчасно оновити дані, щоб потім не зволікати і, ну, скажімо так, не наражатись на якісь позапланові перевірки або штрафні санкції тощо.
Активне посилання на згаданий семінар ви, як завжди, можете знайти під цим відео. І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Набув чинності закон, який стосується ввезення на митну територію України транспортних засобів щодо вимог відповідності екологічним нормам. Відповідно до нього, введення обмежень не нижче рівня Євро-6, зокрема для сідельних тягачів та автобусів, буде запроваджено лише з 1 січня 2027 року, а не з нинішнього, як планувалося раніше. Відтак завозити в Україну Євро-5 транспортні засоби перевізники зможуть іще упродовж 2 років. У низці європейських країн з нового року змінилися ставки мінімальної погодинної заробітної платні, так званий закон МІЛОГ. Зокрема, в Німеччині така платня відтепер становить 12,82 євро, у Франції – 11,88 євро. Також з 1 січня змінено прайс на послуги навчання в НКЦ «АсМАП» за деякими програмами. Зокрема, це стосується отримання свідоцтв про підтвердження професійної компетентності та кваліфікаційної картки водія, код 95. Для учасників АсМАП України відтепер діятиме знижка. Детальніше на сайті нашої профільної асоціації. Змінимо тему. Нещодавно робоча група із напрацювання змін до статуту АсМАП представила на розгляд перевізникам результати своєї діяльності. Подробиці далі в сюжеті. Рішення про створення такої робочої групи було ухвалене на одному із засідань Ради асоціації. Загалом група, що складається з представників різних регіонів, діяла понад рік. Вона напрацьовувала як власні ініціативи, так і розглядала пропозиції від небайдужих до цього процесу перевізників. Найбільш революційна із запланованих новацій – розмежувати повноваження президента АсМАП та голови Ради асоціації.
Голова ради повинен бути перевізник, один із членів ради асоціації, кого вибере рада, які будуть працювати на громадських засадах. А виконавчий орган буде очолювати професійний менеджер, якого будуть призначати перевізники на раді на конкурсній основі на певний термін часу.
Інша пропозиція стосується формування ревізійної комісії АсМАП України. Нагадаємо, станом на сьогодні її члени, як власне і президент асоціації, обираються на загальних зборах терміном на 5 років.
Пропонується новий підхід в даному питанні, щоб членів ревізійної комісії призначали саме перевізники в регіонах. Наприклад, перших 5 осіб, перших 5 кандидатів будуть видвигати по списку регіони, наприклад, по алфавіту, і вони будуть нести за них персональну відповідальність за їхню роботу. Вибирати на 2 роки, через 2 роки слідуючі 5 регіонів призначають інших членів ревізійної комісії. І так буде ротація.
Наступний крок – це обговорення напрацьованих ініціатив на регіональних зборах учасників АсМАП.
А вже по проведенню всіх зборів всіх регіонів буде загальна картина, чи перевізники приймають нову редакцію статуту, чи вони її відхиляють.
Київський регіон міста Києва провів раду, провів збори перевізників і прийняв статут в цілому для розгляду вже на загальних зборах або конференції АсМАП.
Попередньо домовлено, що така конференція має відбутися в червні нинішнього року. Тож заключне слово стосовно запропонованої нової редакції статуту так чи інакше залишається саме за перевізниками. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні!